Доброго вечора! На телеканалі «Рось» для вас працює творчий колектив програми «Тясмин». Цього тижня низка заходів була приурочена 27-й річниці Чорнобильської катастрофи. 26 квітня сміляни пройшли центральними вулицями міста до пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи та вшанували пам'ять про них на мітингу реквіємі.
Минає 27 років з того часу, як земля здригнулася від Чорнобильського вибуху. Вшанувати тих, хто ризикнув життям і здоров'ям, ліквідовуючи наслідки Чорнобильського лиха, зібралися сотні смілян-ліквідаторів, учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, ті, хто був змушений покинути свої домівки, керівники міста і району. Урочистою ходою вони пройшли до міського парку культури і відпочинку, де встановлено пам'ятний знак героям-чорнобильцям. Біля пожежної частини сигналом сирени та хвилиною мовчання вони вшанували пожежників, тих, хто першим кинувся рятувати країну від атомної небезпеки. Були покладені квіти до пам'ятного знака тим смілянським пожежникам, яких уже немає серед нас. У міському парку лунали слова подяки всім, хто взяв участь у захисті нашої землі від чорнобильського лиха. Хвилина мовчання та квіти до пам'ятного знака як данина пам'яті про тих, хто пожертвував життям і здоров'ям заради усіх нас.
Тривають тематичні заходи до 240-річчя магдебурзького права у Смілі. Цю пам'ятну дату у контексті подій минулого і сучасного проаналізували учасники обласної краєзнавчої науково-практичної конференції у ліцеї.
Тема магдебурзького права у Смілі нині стала предметом широкого обговорення на різних рівнях – від школярів до науковців та краєзнавців. Так, обласна краєзнавча наукова практична конференція у ліцеї поєднала виступи учнів та вчителів. З історичними доповідями виступили викладачі вищих навчальних закладів, відомі краєзнавці, учні. Вони обговорили проблеми національного та духовно-культурного розвитку Сміли в контексті сучасних державотворчих процесів, виховання у смілян почуття патріотизму. Голова Черкаської обласної спілки краєзнавців, кандидат історичних наук Василь Мельниченко, висвітлив, зокрема, тему магдебурзького права на Черкащині. Присутні зосередилися на питаннях, пов'язаних з нашим містом. Конференція обласного рівня дозволила зібрати і дослідити значно більший обсяг матеріалів. Активну участь у конференції взяли учні навчальних закладів нового типу та загальноосвітніх шкіл міста.
Цього тижня у поле зору наших кореспондентів потрапили ще й такі події.
Сміла зустрічала учасників всеукраїнського семінару вчителів біології. Наші педагоги вітали гостей у школі номер 7, одного з найбільших навчальних закладів міста. Учасники семінару від керівників освітньої галузі до вчителів ознайомилися з мережею навчальних закладів Сміли, їх досягненнями. Зокрема, дізналися про участь наших педагогів у конкурсі «Вчитель року». Тут Сміла має чим пишатися. Щороку у міському етапі цього змагання освітян Бере участь від 40 до 60 педагогів Сміли. Школа номер 7 презентувала свої пріоритетні напрямки роботи, родзинки свого закладу. Зважаючи на означену тему семінару, переважно йшлося про особливості викладання біології. Відкриті уроки провела Мар'яна Криворучко, переможець минулорічного всеукраїнського етапу конкурсу «Вчитель року 2012». Мар'яна Володимирівна презентувала власні напрацювання, поділилася досвідом. Варто зазначити, що цього року на всеукраїнському конкурсі посіла друге місце теж смілянка, вчитель школи номер 5 Ольга Михальченко. У Смілянському промислово-економічному коледжі студенти вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації змагалися на всеукраїнській олімпіаді з радіоелектроніки. Така олімпіада відбувається вже втретє. Минулого року команда нашого коледжу у Миколаївському політехнічному коледжі посіла перше місце і таким чином виборола право проводити цьогорічну олімпіаду на базі свого закладу. Усі учасники виконували по три завдання. Цього року сміляни стали срібними призерами одразу у двох номінаціях. Переможцями олімпіади визнано команду з Вінниці. Тож наступного разу сміляни демонструватимуть свої знання з радіоелектроніки саме у цьому місті.
Нині сміляни не лише активно прибирають і озеленюють територію міста, а й дивують приємними сюрпризами. У ці дні жителів та гостей міста гостинно запросили щойно відкритий торговельний центр «Сміла» і оновлений відділ реєстрації актів цивільного стану.
Завершено капітальний ремонт обрядової зали відділу державної реєстрації актів цивільного стану по місту Сміла. Цієї середи символічну стрічку перерізали міський голова Вадим Решетняк та начальник головного управління юстиції у Черкаській області Вадим Корчака. На урочистій церемонії були присутні посадовці, які багаторічні бажання смілян мати сучасну залу для реєстрації одружень та народження дітей зробили реальними.
Відновити і зробити гарним, таким охайним наш ЗАГС. І ще у нас досить багато роботи по зовнішньому вигляду ЗАГСу. Тому що будемо виділяти додаткові кошти і упорядкувати і територію біля ЗАГСу, і взагалі весь наш ЗАГС, щоб такий був більш привабливим, щоб кількість шлюбів в Смілі збільшилась зареєстрованих.
Я дійсно дякую вам за ту допомогу, яку ви здійснили при облаштуванні цієї зали. Дякую всьому колективу, працівникам управління юстиції, відділу ЗАГСу, реєстраційної служби, що приклали зусиль. І вам цікава ваша робота, і що ви дійсно переживаєте, болієте, десь добиваєтесь, відстаєте свої інтереси. Ну а вам, безумовно, за те, що підтримуєте, так сказати, дуже важливу інституцію.
Ми майбутня сім'я, яка з нетерпінням чекала, коли закінчаться ремонтні роботи у нашому місцевому РАЦСі. Хочемо запросити всіх Молодожонів, щоб вони реєстрували свої шлюби в даному закладі. Зал дуже гарний, ми дуже задоволені ним.
У ці дні гостинно запросив відвідувачів і торгівельний центр Сміла. Він споруджувався досить довго, але результат тривалого будівництва очевидний. Торговий центр додав сучасним обрисам Сміли свій ексклюзивний штрих. Вражає масштабністю архітектури та інтер'єру. На величезних просторих площах вже облаштували місця торгівлі підприємці, а покупці вже встигли оцінити зручність та комфорт закладу. Він значно розширив торгівельну мережу міста та гармонічно влився в інфраструктуру.
90-річна Майя Володимирівна Єленська майже півжиття трудилася на залізниці. Її тут називають мамою, адже ця жінка виховала не одне покоління працівників станції імені Тараса Шевченка. Цього тижня Майя Володимирівна зустрічала гостей на своєму ювілеї.
Із 90-річчям Маю Володимирівну прийшли привітати колишні колеги. Усіх їх ювілярка добре пам'ятає. Ця зустріч немов би повернула її в трудовий колектив станції Тараса Шевченка, де вона працювала майже 40 років. Серед гостей ті, для кого вона була наставницею, та найбільш улюблений начальник Володимир Загинайко.
Що можна сказати про Майю Владимировну? Вона наша мама, вона наше все, вона наше сонечко.
Такий поважний вік викликає особливу пошану і неприховану цікавість, як дожити до 90-ліття.
Вся жизнь в работе прошла, и все, и в заботе. И я очень рада, что мы пришли меня поздравить.
Як названа мама залізничників, Майя Володимирівна радить підтримувати молодь, як це колись робила сама.
Центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів запросив школярів на відкритий профорієнтаційний захід «Моя майбутня професія».
Таких навчальних закладів, як Центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів, в Черкаській області 21. Смілянський – один з найбільших. Він має два напрямки підготовки робітничих кадрів. На дні відкритих дверей свої професії представили майбутні кухарі-кондитери, будівельники, верстатники, слюсарі з ремонту автомобілів, газоелектрозварники та інші. Учнівська молодь продемонструвала неабияку професійну майстерність, показала гідний рівень знань та практичних навичок у володінні інструментами. Профорієнтаційний захід привернув увагу випускників шкіл, їх батьків, представників загальноосвітніх закладів. Присутні отримали вичерпну інформацію про діяльність цього державного закладу, правила прийому, переваги навчання, матеріально-технічну базу, умови життя та побуту учнів. Окрім цього, колектив Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів показав гостям концерт та виставку.
Талановитих дітей України вчетверте зібрав у Смілі всеукраїнський конкурс-фестиваль дитячої та юнацької творчості «Штурм». Свято юних зірочок тривало 3 дні у міському будинку культури.
Цього разу «Штурм» об'єднав 500 учасників багатьох міст і областей. Фестиваль відкрив номінант на премію Греммі «Кращий голос класичної музики Іспанії» Юрій Годо. Конкурс відбувається під патронатом Міністерства культури України, Міністерства освіти і науки, молоді і спорту України, Смілянської міської ради, Спілки дитячих та юнацьких організацій Черкащини. Живе фестивалем, гуртує таланти і небайдужих доброчинців його засновник і директор Валентин Бородій. Незмінно очолює журі заслужена артистка України, співачка Ольга Юнакова. У неї на згадку про наше місто залишиться статуетка Статуетка дівчини Сміли, яку вручив з найкращими вітаннями фестивальній команді від імені міського голови Вадима Решетняка і міської влади, керуючий справами заступник міського голови Олександр Головченко. Усі смілянські вокалісти і колективи у числі переможців або призерів. Гран-прі фестивалю отримав зразковий фольклорний ансамбль «Дивоцвіт» із міста Гнівань Вінницької області.
Таким побачили тиждень, що минає у Смілі, кореспонденти програми «Тясмин». Більше новин на нашому сайті smilamedia.org.ua. А на телеканалі «Рось» зустрінемось, як завжди, у середу і суботу о 21 годині.